Доброго ранку, маленьке сонечко. Ти все ще у своїх солодких снах. Але новий день уже лагідно торкається тебе своїм теплом. Відчуй, як м'яка ковдра обіймає тебе, даючи ще кілька моментів затишку. Усі навколо досі спокійно дрімають, але перші звуки ранку вже починають пробуджувати світ. Прислухайся. Ти чуєш, як вітерець ніжно торкається вікна. Його подих такий легкий і тихий, що, здається, він хоче розказати тобі якусь чарівну історію. Вітерець подорожує далі, і разом із ним ледь чутно лунає дзвін дзвіночків. Їхні ніжні переливи звучать, ніби хтось торкається маленьких срібних зірочок. Дзвіночки гойдаються у ритмі легкого подиху вітру, ніби запрошують тебе відкрити очі і послухати їхній ранковий спів. Уяви, як цей вітерець мандрує через ліс і луки, приносячи із собою запах квітів, ранкової роси і чогось теплого, майже невидимого. Разом із цими ароматами він дарує мелодію дзвіночків, яка тихо розливається навколо, створюючи відчуття казковості та спокою.
Десь зовсім близько ти чуєш, як прокидаються пташки. Вони спершу обережно подають голос, ніби перевіряють, чи вже можна співати. Одна маленька пташка, можливо, синичка, тихо свистить свою мелодію. Замить до неї приєднується інша. І тепер це вже не просто спів, це цілий концерт ранкової радості. А тепер уяви, як перші промені сонця проникають у твою кімнату. Вони ніжно торкаються твоїх щічок, зовсім лагідно, як теплі долоньки. Сонце хоче сказати тобі: прокидайся, новий день чекає на тебе. Воно ковзає по стіні, по ліжку, даруючи навколо золотисте світло. Ти все ще лежиш у своєму ліжечку, але можеш уявити, як двері до казкового світу починають відкриватися. Ти потрапляєш у чарівний луг, де все вкрите ранковою росою. Кожна краплинка блищить, як маленький діамант, коли на неї падає світло. Повітря тут свіже і прохолодне, наповнене ароматом трав і квітів. Почуй, як тихо дзюрчить струмочок неподалік. Він ніби співає свою історію, струмуючи між гладенькими камінцями. Іноді ти чуєш, як у воду падає листок або крапелька роси, створюючи маленьке плескання.
Навколо тебе пурхають метелики. Їхні крила розфарбовані у найяскравіші кольори – жовті, сині, помаранчеві. Один із них, найбільший, сідає зовсім поруч. Ти бачиш, як він повільно відкриває і закриває свої крила, немов запрошує тебе до гри. Теплий вітер приносить нові звуки. Це шелестять кущі, а десь у глибині лісу чути, як кумкають жабки. Їхній спів – справжній хоровий супровід до мелодії природи. Ти лежиш і відчуваєш, як твоє тіло поступово прокидається. Спершу твої пальчики. Вони рухаються зовсім трішечки. Потім твої ручки. Потягнися, немов кошенятко, яке тільки-но прокинулося. Відчуй, як тепло розливається всередині, огортаючи кожну клітинку. Поряд із тобою на столі стоїть чарівна чашка. Уяви її. Вона наповнена теплим напоєм. Можливо, це гарячий шоколад або чай з медом. Його аромат такий ніжний, що, здається, ти вже відчуваєш його тепло на своїх долоньках. А тепер уяви, що ти робиш перший крок. Твої ніжки торкаються м'якої трави, теплої від сонця. Ти чуєш, як під тобою хрумтять маленькі камінчики. Десь неподалік дзвенить дзвіночок, підхоплений легким вітерцем.
Сонце піднімається все вище. Його промені обіймають усе навколо, наповнюючи світ радістю і теплом. Ти відкриваєш очі і знаєш, що цей день буде особливим. Він наповнений світлом, мелодіями природи і затишком. Вдихни повільно і глибоко. Відчуй, як аромат ранку наповнює тебе енергією. Видихни, відпускаючи залишки сну. Ти готовий до нового дня, сповненого пригод і радості.